Сьогодні я вам покажу, що таке бути curious. Мені сподобалась пісня, і я вирішив її подивитись. Вже сподобалась назва групи Disturbed. Пам'ятаєте, в готелях написано Don't disturb, не заважайте, як турбувати українська мова. Давайте послухаємо, що це за пісня.
Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping.
Creep, crept, crept, повзти. Seed – це зернятко.
And the vision that was planted in my brain
Видіння, яке було посаджено в моєму мозку. А в нас є імпланти, це врощувати, plant – це рослина.
still remains
Remain – залишатися. I remain your friend – залишаюся вашим другом.
within the sound of silence.
Цікаве слово within – в межах.
In restless dreams I walked alone,
Rest – це відпочивати, hopeless – безнадійний, homeless – безхатько, а restless – без відпочинку. І restless означає невгамовний.
narrow streets of cobblestone.
Cobblestone – це звичайна брусчатка.
Neath the halo of a street lamp,
Ніколи не чув слово neath, але знаю слово beneath – це нижче, а neath – це скорочено beneath.
I turned my collar to the cold and damp.
А collar – це комірець. До речі, є white collar workers and blue collar workers. White collar workers – це робітники офісу. Blue collar workers – це працівники фізичної праці.
When my eyes were stabbed by the flash of a neon light,
Stab – це вдаряти ножем. До речі, ця, це слово я з ним зустрівся в пісні Eagles Hotel California.
Stab it with their stealing knives, but they just can't kill the beast.
and in the naked light I saw,
А ви знали, що слово naked – це голий? Може, ви знаєте фільм Naked Gun? До речі, є такий ризик слухати пісні такі. Пісні іноді порушують вимовлення, порушують наголос. І в певний період часу учні почали приходити і замість always казати always. Я не міг зрозуміти. Один, другий, третій. А потім я почув рекламу. Always Coca-Cola. Заради пісні змінили наголос, і Coca-Cola стала дуже популярною.
and no one
Щоб назавжди запам'ятати слово dare, сміти, запам'ятайте одну таку королевську фразу "How dare you?" Як смієте ви?
Disturb the sound of silence.
Центральна фраза цієї пісні Disturb the sound of silence. Порушити звук тиші. Колись хтось сказав, що ідеальна музика – це тиша.
Fool said I, you do not know. Silence like a cancer grows.
От тут дуже цікаві слова. Глупці, сказав я, ви не знаєте, що тиша як рак росте, а рак англійською мовою буде cancer. Символ зодіаку – це теж рак.
Echoed in the wells of silence.
Коли ви побачите текст, ви можете побачити слова вам знайомі, наприклад, echo, але вимовляється воно echo. Далі слово well – це добре, але well має друге значення колодязь.
And the people bowed and prayed.
Pray – молитися, а bow – хіба ви не знаєте слово bow? А згадайте rainbow, також і пишеться тут слово bow. Якщо ви кажете bow – дуга, а коли ви, ви використовуєте його як дієслово, це вже буде кланятися. А коли людина кланяється, вона робить дугу.
And the sign said the words of the prophets are written on the subway walls.
Prophet – це пророк. Subway – це метро американське. Sub – це префікс під. Згадайте слово submarine. Subscribe – підписатися. Не забудьте це зробити. Ну і subordinate – це підпорядковувати.
And tenement halls.
Tenement – це орендоване майно. Може бути квартира чи земля, щось орендовано.
And whispered in the
Whisper – це шепіт. Та-дам!